Піон – одна з найпотужніших зброй на сході України. Гармата двісті три міліметри видає півтора постріли на одну хвилину і влучає точно в ціль.
Сьогодні ми випустили більше десятка снарядів, подавили піхоту противника, вибили їхнє К С П і підбили дві ворожі бронетехніки. Невідомо поки зараз, ще чекаємо підтвердження, що то саме було.
Война подрегулировала ведение
Війна відкоригувала ведення бойових дій артилерії.
боевых дій артиллерии.
Тобто ми працюємо не просто у повній бойовій підготовці, але працюємо з коригуванням з безпілотника або С П, які знаходяться на передньому краї зіткнення.
То есть мы работаем не просто в полной подготовке, но работаем с коррекцией беспилотников або С П,
Тобто намагаємося працювати чітко.